Я сів і приїхав, тому я вам даю чітку відповідь. Тому я, я взяв за необхідне участь і бажання взяти в цьому мероприємстві, яке проводилось у вівторок, у середу, і поставити свій підпис на колективне звернення. Я колишній працівник Головного управління юстиції у Тернопільській області. Я все казав.
Василь Іванович, дивіться, я нічого не маю проти. Ви свою думку висказали, сказали, дали цьому.
Я не відстоюю вас, я своє відстоюю.
Ми, ми діло в тому, що ми зараз. Ну, будь ласка, можна, можна, я не перебував, можна сказати.
Ну вам, по-перше, ніхто слова не давав, ви зараз присядьте, Ігор Степанович.
Ну як, колега, колега встав, я маю слово.
Юрій Іванович, а ви так молодий дали людину.
Юрій Іванович, давайте, давайте розберемося. У вас одна ціль, одна лише людину скривдити і зробити. Така ситуація.
Ми хочемо послухати.
Ми хочемо, як керівники, безпосередньо наш керівник є, начальник головного управління юстиції Бандура Юрій Степанович. Ми хочемо в цьому питанні теж взяти участь і обговорити дані, дану ситуацію, яка сталася в колективі головного управління юстиції. Чому ми не маємо повне право хтось встати? Ми що ніхто взагалі, тільки нас тут, нас, чекайте, нас, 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 нас лише тоді, нас лише тоді проблеми, коли виникають проблеми.
Колектив це не лише апарат, колектив це всі структурні підрозділи.
За хабар взяли структурний підрозділ, тоді юстицію керівника питають, чому у вас таке сталося.
То винуватий начальник управління юстиції, що да.
Начальник юстиції має відповідати. А чому, чому так має бути?
Засадять, лягають мене.
А це треба поставити питання в Україні поставити. Я з міністром разом общалися, я поставимо питання.
Коли ми заходили до Ігоря Степановича.
І поставимо е, Петренко Павло.
Та ви що? Згадайте це слово.
Поставимо питання, як було раніше.
Ви сказали,
Нас не мають ні за
Є
що ви мені теж.
що.
начальник головного управління, будь ласка, не перебувайте, є начальник головного управління юстиції. Повинні бути заступник, повинен бути начальник виконавчої, повинен бути начальник реєстраційної, повинні бути заступники. Всі у нас керують, всі займаються, а хтось має бути потім крайній. Скільки у нас в цьому році, скільки у нас було за хабарів, скільки людей?
По Д В С і по реєстраційній.
По Д В С скільки було? По саме більших структурних підрозділах тих, що зараз виступають, кидають
Можна я вас запитаюся?
Але Володимир Васильович,
каміння в сторону керівника головного управління юстиції, шановні.
Можна я вас запитаюся інакше? А чому ви в п'ятницю тоді ходили до нотаріуса і цікавилися, чому у нас були збори і яке ми рішення приймали?
Чим займалися керівники підрозділів займалися? Що люди за хабарі горіли і справи порушили кримінальні? В тому числі в Заліщиках, я знаю, начальник виконавчої структури, погоріло цьому.
але Володимир, Володимир Васильович, ні ви, ні я, ні наші колеги, яка стаття, яка викладена, що зараз шириться по всьому інформаційному просторі, ми про це з вами не говорили, правильно? Ми про це не, не спілкувалися. Але коли я, будучи, є керівник і читаючи, і, слух, і чуючи це на вухо в е, оригіналі мовлення, повірте, я Біблію не ставив. І коли з вашим приходом мене почали говорити, ну я вже не буду, за вашого попередника, якого, ну це ваші, ви як керівники, я розумію, я розумію, що може десь я не, вибачте, заперечую, я може десь нетолерантно спілкуюся і тому подібне, але я такий є. Я не Котляровщина, але я вам щиро кажу, я за нього мав все, мене місто мало, і я ні за що не переживав. Відверто вам говорю. У мене були бумага, папір. Чому в Нацюка на сьогоднішній день інтернет оплачується з головного управління юстиції, а Марцинкевич що не, не з того поля ягода? Ну, я вам задаю керівнику. Я вже два роки плачу, не два-три роки, в мене працівники, ми разом платимо за інтернет. Чому таке питання? А колектив наш начальник районного управління юстиції цього інтернету не має. От в мене питання. А таких питань я можу викласти дуже багато. Чому? От дайте мені просту відповідь. Чому я, чому ви до мене, коли, коли ви до мене приїжджаєте, Юрій Степанович, ви не бачите начальника міського управління юстиції, ви бачите тільки інше, тільки не місто. Але повірте, я чотири роки за вашої каденції, і ви бачите, І якщо ви згадаєте десятий рік, як я сказав, Ігор Степанович, я вмію працювати в команді, я вмію працювати в команді, і ви бачите мої показники на сьогоднішній день, я за кожний показник відповідаю. У мене не зроблена ні довідка, ні стаття якась підставлена, нічого, в мене все є. Я за кожний, за проосвітній захід я відповідаю. І я роблю на якість, а не на кількість. Хочу вам оце, от прямо це сказати. І на сьогоднішній день в мене заплановано ще чотири заходи. Розумієте? А чи я вмію десь щось не сказати? Кожен вчиться на помилках. Ну не вдався прямий ефір, хай воно буде, я поправлю. Це можна кожну, кожну, ну, кожний виступ можна сприймати по-різному. Але не треба, знаєте, що казати, що я що, що ви мені дозвіл не даєте, по-різному говорять. Ну я ж йду, я проводжу правоосвітні заходи. Я як можу, ви мені нічому. Ви мені єдине, просто от як керівник, допоможіть просто ще більше їх зробити. Повірте, але я вже думаю, що ну, я як вже йшов по самому, так воно і буде. І не треба через мою призму сприймати Зборівське районне управління юстиції. Повірте, це просто не гоже. Якщо ви маєте неприязнь до мене, то скажіть, Марцинкевич, ти такий, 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 такий і все. Повірте, це мені, це мені буде приємніше прямо почути від вас, ніж чути закулуарно, де щось мені доходять ваші, від вас слухи, розумієте? Я нормальна людина, я тернополян корінний. Корінний. І якщо мені керівництво попередньо висловило довіру, я думаю, ну я не знаю, можете поїхати до мене, до начальника державної, до Державної виконавчої служби за мене запитатися, в реєстраційну службу за мене запитатися, щоб я не казав вам. Просто зробіть просто соцопитування. Будь-хто може, просто почуйте думку людей. Повірте. Я так само би хотів впливати десь, ну, це логічно, чому інші райони впливають на кадрову політику, а я не можу, бо я що, бо я місто, я розумію, чому я не можу. І ви чудово це знаєте, чому.
Давайте я короткий, коротенький, коротенький коментар для управління.
Дякую.
Перше. А ну пригадайте кадри. Кількість десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий роки. І прошу, користуючись нагодою, Кормійцева є?
Є.
Є. А ну зразу пригадуйте, поки згадують кадри, скільки з напрямку правова освіта і правова робота були нагороджені міське управління юстиції. Василь Іванович, відступіть, будь ласка, фотограф, бо не бачу Василя Івановича. Я погоджуюсь з тим, що вам було найважче. Бо ви дійсно найбільше забирали грамот, диплом, подяк з напрямку роботи правова освіта, правова робота.
Ні, права робота ні.
Ні?
Ні.
Ігор Степанович, а скажіть, будь ласка,
А з яких напрямків? Правова, зараз, почекайте, ну, ви ж висказали, ну для чого?
та я, мене, мене дуже багато до вас питань, я би хотів, знаєте, дуже багато.
Тобто, з напрямку правова освіта, кількість дипломів, грамот, подяк.
Я можу сказати лише за дванадцятий-тринадцятий рік, це в дванадцятому році була грамота і в тринадцятому.
Ну, правильно, людина зробила і отримала грамоту.
Я до того веду мову, що є комісія, так, Богдан Ярославович, яка засідає і дає принципову правильну оцінку. І дійсно, Міське управління юстиції по всіх напрямках роботи.
Ігор Степанович, питання не, питання не нагорода. Скажіть мені, будь ласка, до мене дійшла інформація за кулуаром, що на щорічну оцінку ви хотіли моєї крові. Ну, я вам відверто говорю. Ну, відверто прямо говорю. Це мені дійшли, ви не, ви не уявляєте.
Василь Іванович, я перепрошую, бо ми займаємо зараз обід буде, а то святе. Значить, е, для чого, для чого ми прийшли? Ми, як громадське...
Ну, є запитання, треба дати мені відповідь.
Е, Ігор Степанович, ви потім віддасте відповідь, а ми собі підемо. Ми, як громадське формування, яке репрезентує значну кількість тернопільців, тернополь, тернополян, як міських, так і е, обласних, нас цікавить це ваші, скажімо так, внутрішні розборки. Це розборки, я також працював в колективах, великих колективах, і в таких колективах також довелося, на превеликий жаль, працювати. Питання в іншому. До нас звертаються люди і кажуть, ми почитали, що начальник головного управління юстиції розклав всі розклади, хто бере, скільки бере, за скільки бере і за що бере. Значить, були названі навіть прізвища. І саме це нас цікавить. От, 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 три невеличких питання. Ігор Степанович, чи це правда?
Даю відповідь на питання.
Зачекайте секундочку. Чи це правда? Чи на протязі отих, скільки ви вже тут е, керівник? Три-чотири роки? Три, ну майже чотири роки. Чи бодай один раз була подана доповідна на свого безпосереднього керівника міністра юстиції, правоохоронні органи або ще які інші контролюючі органи стосовно тих неподобств, які творилися у вас на очах, фактично.
Дякую.
І третє питання. Чи на сьогоднішній день ці матеріали, вже на сьогоднішній день, матеріали передані в правоохоронні органи, чи ми знову ляп-ляп і так і сталося? І саме основне питання. Чи ви вважаєте за можливим і надалі керувати цим колективом? Ось основне питання. І все, тому що це дуже цікаво зараз взнавати, хто там, що там і так далі. Але це вже третьорядне, розумієте?
Я записав чотири запитання. Можна давати відповідь?
Будьте добрі, ми хочемо на них отримати відповідь.
Перше. Перше питання. Стосовно, чи буду я в подальшому керувати колективом.
Достатньо, це саме правильно.
Так. Повторюю свою відповідь. Я очікую дзвінка субота, неділя і очікую дзвінка сьогодні. Скаже мені міністр юстиції написати заяву, я піду. Це перше.
А як ви самі вважаєте?
Друге. Дайте, дайте, ну дайте я вискажусь.
Ігор Степанович, майте совість, Ігор Степанович.
Послухайте, далі. Сьогодні я буду любою ціною зв'язуватись.
От звідки я вам зараз подзвоню і скажу.
Сьогодні я буду любою ціною зв'язуватись з заступниками, з кадровою службою, з усіма на рівні міністрів. Є вже два. Є керівник апарату, є призначений заступник міністра. Я буду телефонувати і буду говорити, у вас є колективне звернення, я прийняв рішення, вислухавши думку колективу, написати заяву на звільнення.
Порішаємо.
Так ви написали заяву на звільнення.
Я відкликав.
Тільки чомусь вона нічого не відповідає.
Я писав заяву за власним бажанням, потім це моє право, я відкликав. Це перше. Тобто, сьогодні,
Ігор Степанович, скиньте, скиньте
Я так і не
ну
свою.
зрозумів.
почекайте, я даю відповідь чоловіку на запитання. Сьогодні я буду спілкуватися з міністерством.
Яке ваше, ваше бачення, навіть міністр, так.
Моє бачення, даю відповідь.
Ви, ви, ви здатні керувати колективом чи ні?
Дуже просте.
З вашої точки зору. І все. Це так просто. Ігор Степанович.
Для того, щоб мені розказати, що зроблено за три роки і вісім місяців, мені треба годину часу.
Дивлячись в очі.
Ми знаємо,
Ні,
Раз.
що зроблено.
ви,
І що зроблено?
Ми беремо
ви зараз
І що
іншу
скажіть.
зроблено?
складову.
І що зроблено? Що зроблено, Ігор Степанович? Оця розруха, яку ми зараз маємо. Оце зроблено, розумієте? Ігор Степанович, по-мужськи.
Ми говоримо про іншу складову моральну.
Борис, скажіть, покличте, хай скаже, що зробив.
Я ще раз повторюю. Я починаю питання з простого, але мені не вдалося. Що стосується подальшого мого перебування на посаді. Є два варіанти. Перший. Може, вже дзвінок був, треба подивитися.
Ігор Степанович.
Піду. Друге, я дозвонюсь і прийму рішення.
Ваше особисте бачення.
Чекайте день другий.
Ви можете працювати з нами, дивлячись нам в очі.
Я вже втретє питаю.
Той колектив, який вам довіряв і працював з вами, виконував ваші доручення, ви зараз, після того, що наговорили, не знаю. Правда, це неправда, ми вже цього не вияснюємо. Ви можете з нами працювати? Ви можете говорити нам добрий день в колективі?
Можу.
Можете?
Можу.
Це ваша мораль, значить, це ваш моральний рівень.
Так.
Добре.
Степанович, тоді подивіться мені в очі.
Давайте я пойду далі.
Степанович, подивіться мені в очі, дивіться, півроку, скільки місяців назад ви до мене прийшли і сказали: Миронович, я був неправий, я там, ну, то, що було, то минуло. Все, працюємо. Скажіть мені, на яке моральне право ви мали мене знову згадувати в колективі, знову з негативом, ну, мають на сайті? Я не розумію цього. Хоча я вам не робив зла, будучи коли були керівником в районі, я пройшов кримінали в суді, де ви свідчили проти мене. І я сказав, Степанович, і коли атестація була, я теж сказав Єфіменку, що проти мене, в мене відносно вас ніколи не було особистих, бо Єфіменко здивований був, коли проходила атестація, Степан, Степанович на мене лив просто бруд. І коли я, ну, якби доповідав про це, він каже, може в тебе якісь неприязні відносини, може це якесь упереджені відношення керівника до тебе. Кажу, ні, в мене з Степановичем завжди були хороші відносини, це в мене кращий був район по показникам.
Андрій Миронович, я, якщо дозволите.
І просто мене вразило суть питання, як, якщо людина мені дивилася в очі і сказала, що все, і після того мене на сайті знову обливають брудом.
Почекайте, ви сказали, на якому, тихо, на якому сайті?
Андрій Миронович, а то Ігор Степанович забуде ті питання, які.
Я слухав диктофон, звукозапис включали, ми викликали, я слухав своє прізвище. Розумієте, от на тому самому знову згадали Кичія. Ну для чого? Ви ж зі мною, ми з вами порозумілися, все. І потім знову мене згадують.
Ні, ні, ну цікаво.
Давайте в першу чергу дам відповідь, бо дають, є запитання, а я не маю змоги відповідати. Віктор, ви сядьте на місце, ви не керівник, ви нікого не представляєте.
Це не моє місце.
Ну просто сядьте, не стійте над головою. Ну що стане над головою?
Ні.
Що над головою, Степанович, я хочу вам допомогти, ви маєте дякувати мені, а ви мене щось проганяєте, щось довкола мене створюєте, Ігор Степанович.
Ігор Степанович, ну справді, треба це
Ігор Степанович, ну це
Дивіться,
зупиняти, бо це, це,
нормально.
я...
це вже люди прослухали в оригіналі це.
Так краще по цьому обговорити питання і закрити його.
А як я
Ну повірте, ну це...
І нормалізувати ситуацію.
можу говорити, коли ви не даєте відповіді?
Е, пане Віктор, якщо, якщо
Ну, треба, ви бачите, ви